Вітаю, ми в дорозі. Веземо гречку Тернопіль на Екор. І така е, сумна, <clears throat> сумна, сумна інформація, сумна, сумна новина. Е, на виїзді з Вишнівця в сторону Тернополя дуже сильна аварія. Е, якась іномарка легковушка влупила фургон. То такий сильний удар, що в фургоні вибило заднього моста і половину кузова замняло. Е, а напевне, що напевне, шофер іномарки легковушки, напевне, двохсотий. Денис попробував знімати відео, але нас поліцаї тормознули, накричали, насварили. Зйомка заборонена. Ну, раз заборонена, значить, то навіть те, що ми не знімали, то ми зітрем. Ну, така сумна штука. Ви, е, зрозуміло, що, що іномарка летіла з сумасшедшою швидкістю, щоб так влупити фургон. Фургон такий, ну, іномарка, теж фургон, може, який Мерседес чи що, але десь такий розміром, як ЗІЛ СГшник. Так, не, не знаю, як п'яти, то, то певне не п'ятитонник, то певне більша а, от, машинка. Отака сумна штука, і я ж кажу, що напевне, що шофер легкової двохсотий, бо проїжджали мимо, машина стоїть, теж розбита сильно і радном завішене пасажирське місце. Не знаю, як давно сталася аварія, але дуже там багато поліції і всяких там службів. Швидкої і пожежників не бачив. Ну, але отаке сумна справа. Добре, бувайте здорові. Всім, всім і нам щасливої дороги, будьте обережні за кермом.